Чого чекати українцям взимку після останніх ударів? Як це не парадоксально, але останні російські удари по українських ТЕЦ – це наслідок того, що українські атаки на російські НПЗ і справді були успішними і спричинили паливну кризу в Росії. Експерти кажуть, що атака 10 жовтня – це шантаж Путіна, мовляв, зупиніть атакувати російські НПЗ, інакше ми виб'ємо всю вашу енергетику перед зимою. Чи була українська влада готова до такого масштабу атак? Сказати важко, але зверніть увагу, вже сам Зеленський визнає: не знаю, що буде зимою. Плюс почалися якісь спроби пояснити і виправдатися. Наш генерал-лейтенант Романенко каже, що ефективність «Петріот» впала із 42% до 6%. Зеленський же нарікає на Кличка, мовляв, той неефективно витрачає ракети «Петріот». Чого ж чекати взимку? Бачимо, що мери міст натякають, буде повний блекаут. Мер Франківська каже, Західна Україна буде без газу. У Львові відклали початок опалювального сезону. Депутатка Мар'яна Безугла закликає людей виїжджати з Києва в села. Чи нагнітають? Можливо. Але зрозуміло одне: влада готує людей до найскладнішої зими і каже, якщо що, ми вас попередили.